У великій країні, де вечори пахнуть зимою, а міста світяться теплими вогниками, живе команда варусівців. Вони працюють у різних куточках України, але мають одне спільне серце, світле і тепле, наче різдвяна зірка. 2025 рік був дуже складним, але саме в такі темні часи найкраще видно, ким ми є. Хтось зустрічає клієнтів із посмішкою навіть після безсонної ночі, хтось уважно перевіряє деталі, а хтось просто питає, як ти? І в цьому більше тепла, ніж у будь-якому святі. Маленькі вчинки стають вогниками, що ведуть нас уперед. Цього року ми відкрили 7 нових магазинів, спрямували на благодійність більше 60 мільйонів гривень. Разом із Геройкаром відправили на фронт 46 автівок, щоб допомога приходила туди, де вона потрібна. Є варусівці і серед справжніх героїв, які боронять нас з вами, захищаючи Україну на полі бою. Ми передали їм техніки та споряджень на понад мільйон гривень. Але жодна цифра не передасть головного – того, як ми вдячні, як ми чекаємо, як ми підтримуємо. Попри всі виклики, команда зберегла ритм і доброту. Бо «Варус» – це не лише магазини, це люди, які тримають один одного, навіть коли темно. Попереду новий рік, нові 365 можливостей. Хай 2026 принесе нам всім мир, світло і тепло в наші домівки. Нехай у серцях буде спокій, а поруч ті, з ким добре. З Різдвом Христовим та Новим роком, наша дорога команда варусівців!